У Чернівцях влада планує об'єднати два найбільших парки та два кінотеатри. Нове культурне життя, більше арт-просторів, оновлені атракціони та доглянуті зелені насадження. Об'єднання Центрального парку та парку «Жовтневий» передбачає низку змін. З головного за розважальні заходи буде відповідати Центр культури та дозвілля, а за благоустрій парків – Трест зеленого господарства. Фахівці переконують, кардинальних змін з деревами не робитимуть, тільки доглядатимуть та упорядковуватимуть.
Це максимальне утримання в санітарному стані парку, тобто це доглядові роботи, ну, прибирання залишиться за нами, а також догляд за деревами, кущами. І, можливо, далі висадка зелених насаджень, створення нових якихось зелених зон. Але це, напевно, на перспективі, тому що, наскільки знаю, найближчі роки планується реконструкція в парку Шевченка. Там він навіть і не передбачає того, що буде якась масова вирубка або видалення дерев. Звісно, ні. Як я вже указала, то видаляються тільки ті дерева, які аварійні.
Ліквідація парку «Жовтневий» поки в процесі. Частина колективу перейде до тресту зеленого господарства, а решті запропонували вакансію у Центрі культури та дозвілля. Між тим, культурне життя хочуть сконцентрувати у парку Шевченка, а «Жовтневий» залишити більше для спокійного сімейного відпочинку.
Моніторячи запити чернівчан, не скрізь хочеться цього шуму, культурного життя, хочеться і спокійного відпочинку, тому розглядаємо такі напрямки, як ось нещодавно Наталя запропонувала зоопарк для комах. Це буде цікаво і, можливо, в такому напрямку це все буде відбуватися в парку Жовтневому, а більш такі культурні масштабні події будуть відбуватися в парку Шевченка.
Реформи, які наразі тривають у Чернівцях, реалізовуються по всій країні в різних сферах, кажуть в міській раді.
Фактично, реорганізація вже майже завершена, тобто зараз вже готовий акт прийому передачі і за всіма прогнозами, де приблизно на травневій сесії міської ради цей акт буде прийнятий, тобто і процедура реорганізації буде завершена.
Юрій Лисюк додає, позитивні зміни чекають і на кінотеатр «Чернівці». Від них виграють не лише чернівчани, а й місто, отримавши можливість розвивати потужну кіноіндустрію.
Да, це складна робота, але давайте подумаємо, а, наскільки сьогодні є успішним Миколайчук-центр в Чернівцях? Дуже успішним. Наскільки ми потребуємо в центрі Чернівців такої ж культурної локації, такої ж сучасної в самісінькому центрі? Так, потребуємо. Хто від цього виграє? Виграє, як сказала Тетяна, і чернівчани, І розвиток цілого міста. І ми цим самим зможемо залучати з інших країн, ми можемо партнерські стосунки налагодити, культурні партнерські стосунки.
Керівниця центру Миколайчука Тетяна Дяченко зізнається, вони вже шукають фінансової допомоги від спонсорів для осучаснення приміщення.
Хочу сказати, що е, у нас є партнери зі Швеції, і кілька днів назад вже нам надіслали фотодоказ того, що вони купили для кінозали Чернівці лампу для проєктора. Вони нам його дарують, вони його купили і вони цю лампу привезуть на наш фестиваль Миколайчук Open.
І додає, кінотеатр «Чернівці» має всі шанси стати ще одним осередком кіномистецького життя міста. А кінофестиваль «Миколайчук Оупен», який цього року буде міжнародним, дозволить зацікавити якомога більше закордонних партнерів.
Дуже велика кількість людей і заходів. І, звичайно, що утримувати навіть на тому.
Олена Крічко, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С чотири.